Логопедичні, реабілітаційні заняття та бесіди із психологом. Такий курс навчання створили спеціально для дітей з особливими освітніми потребами в одному із закладів Хортицького району. Детальніше про роботу інклюзивно-ресурсного центру далі. Цей заклад працює з дітьми з особливими освітніми потребами. Вихователі проводять психолого-педагогічне оцінювання дитини перед тим, як дати батькам відповідні рекомендації. Та воєнний стан вніс свої корективи.
Зараз спрощено оформлення документів, скоротився строк вивчення дитини з десяти до п'яти днів. Останнім часом до нас зверталися родини з міста Харкова, Донецької, Херсонської та Запорізьких областей.
Логопедичні та реабілітаційні заняття, а також бесіди з психологом. Такі індивідуальні консультації отримують діти. У кожному класі є спеціальне обладнання та іграшки, які допомагають зняти психологічне напруження.
І на розвиток як загальної та дрібної моторики у нас можуть бути вправи, на розвиток координації рухів, така балансировка дітей, на розвиток того, щоб діти відпочивали більше, вони лякаються різних звуків і тому потребують більш, більшої уваги до реабілітації їхньої.
Перед тим, як почати корекційну роботу, вихователям потрібно встановити контакт з дитиною, адже важливо налаштувати та відволікти дітей з особливими освітніми потребами від постійних хвилювань. У цьому приходять на допомогу батьки.
Фахівці займаються з дітьми та вчать батьків, як займатися з ними вдома, використовуючи такі техніки та методики: дихальна гімнастика, артикуляційні вправи, пальчикова гімнастика, ритмічні вправи, масаж та самомасаж.
Головним завданням для інклюзивно-ресурсного центру сьогодні є підтримка дітей, а також інформування батьків та надання їм психологічної допомоги.
Збереження психологічного здоров'я дітей, навчання, виховання і соціальну адаптацію дітей в суспільстві.
Робота працівників інклюзивно-ресурсного центру надзвичайно важлива. Вони допомагають дітям та батькам адаптуватися до складних життєвих умов.